Сьогодні у нашій студії є людина, яка не з чуток знає, що таке реабілітація після важкого поранення, що таке сила духу, що таке справжня витримка.
А ще він точно знає, як перетворити виклики на перемоги. Зустрічаємо ветерана зе ес у та учасника збірної України на Іграх нескорених дві тисячі двадцять п'ять Ярослава Шаркого.
Доброго ранку, Ярославе.
Доброго ранку.
Раді вас бачити.
Так, я теж.
Вітаємо. Це, я так розумію, медалі.
Вітаю. Да, да, да. Тримайте.
Будь ласка, дякую.
Доброго ранку, будь ласка.
Ух ти, дякую. Дякую.
Ярославе, дякуємо, що завітали до нас, що знайшли час, можливість.
М, Дякуємо, що запросили.
Вітаємо вас з е, перемогами. Я бачу і срібло, і бронза, так, які ви вибороли, вибороли на іграх нескорених в Канаді.
І бронза.
Розкажіть, будь ласка, як це було, за що срібло, за що бронза?
Е, срібло в мене за бігові лижі.
Так.
Там е, сорок мілісекунд е, не вистачило до золота. Ну, але нічого страшного. <laughs> Є яке срібло теж.
сорок мілісекунд. Це просто от, от вслухайтеся взагалі.
Да. То, а бронза — це за волейбол сидячи. Це взагалі перша медаль е, в історії Інвіктуса з командних видів спорту.
Збірна.
Да, збірної. То, то ми разом з хлопцями зібралися і все-таки взяли бронзу.
А, хотів запитати, де золото, тепер зрозумів, де золото.
<laughs> Да.
сорок.
Зо- Золото в сорока мілісекундах. Ну, нічого страшного, да.
Нічого, нічого. Все буде, правда?
А, який момент вам запам'ятався найбільше? Ось цей про сорок мілісекунд, <laughs> чи ще якийсь, можливо, був?
Ні, ну чому там багато позитивних моментів, насправді. Дуже запам'ятався момент е- рукостискання з принцем Гаррі, якого там бачив тільки по телевізору, а тут ти жмеш йому руку. І ну, це прям таке е, н- непередаваєме відчуття, насправді. Приємне дуже всередині.
Це, це дуже круто. Я ще раз вітаю, що і за срібло.
Взагалі, взагалі могли собі колись уявити, що ось так от е, спорт увірветься в ваше життя?
Дякую. Не, насправді, ну, я займався спортом, але для себе там е, на спортивних майданчиках, е, ну і все. Ну, щоб тримати своє тіло в тонусі. А потім, уже як отримав поранення, тоді, тоді мені сказали, що спорт тепер твій лучший друг там, на все життя. Ну і так вийшло, що там, подав заявку на Ігри нескорених, потрапив на відбірочний кемп і після того вже потрапив у збірну.
А одразу повірили в те, що спорт – це найкращий друг від, від тепер, від того моменту, коли отримали поранення? Чи це був якийсь складний шлях до, до себе, до сприйняття?
Ну, насправді це такий довгий шлях був. Е, Обду-, обдумування. Мене часу вистачало під час лікування, особливо в хірургії, коли там три місяці лежиш і нічого не можеш зробити, ну, по факту, просто лежиш і все. То подумати є над чим. І коли вже реабілітація почалася, що я там підкачував свої півтори ноги, то тоді мені, мені просто самому воно так в, то, в режим війшло, війшло, і якось воно так до, до сих пір тримається просто.
Цьогоріч українська команда представлена тридцятью, о, тридцять, тридцять п'ять учасників, так.
тридцять п'ять учасників, да.
Розкажіть про команду, розкажіть про взаємодію всередині неї.
О, насправді ми всі різні. От нас тридцять п'ять, і ми всі різні, але е, ну, завжди якось старалися знаходити спільну мову один між одним. Е, ну, були певні моменти там якихось е, ситуацій, але то все швидко вирішувалося без е, якихось там роздувань. Е, та так, в цілому, всі дружньо спілкуються. І от е, на самих іграх, коли там хтось отримував медаль, е, то всі щиро раділи один за одного. Особливо там е, я дуже сильно зрадів за нашу тренерку е, по волейболу якраз таки, тому що вона розплакалася. І, ну, це було приємно, е, що вона рада за нас, і ми раді і за неї, і за себе. Е, ну і всі, я ж кажу, один одного підтримували і раділи. Тобто, ну, у нас взаємодія була на вищому рівні, я б сказав би.
Крутяк.
Да.
А що взагалі для вас е, ось ці змагання?
Це, е, знаєте, ну, тобто, це провірка себе, своїх сил е, і бажання замотивувати інших поранених військових, які зараз в госпіталях. Ну, тому що мене замотивував е, військовий на протезі хлопчина, е, як я тільки отримав поранення, там перші п'ять днів він пройшов мимо моєї палати на протезі з такою ампутацією, як у мене. І у нього дуже крутий протез був, він мені дуже сподобався. І я такий подумав, блін, якщо в мене буде такий самий протез, і я буду так класно ходити, як він, то я буду старатися робити все, щоб е, так само ходити. От, і якщо наш приклад так само когось замотивує, то це дуже класно буде.
Ігор, розкажіть, як відбувається підготовка? Як відбувається підготовка свого тіла, свого духу? Як це? Скільки це займає часу?
Ну, ми готувалися десь півроку, плюс-мінус.
Півроку?
Да. Ну, е, там не кожен, ну, не всі півроку, а у нас кожного місяця були тренувальні збори на десять-дванадцять днів, де ми всі збірною приїжджали і тренувалися. Там, от, там десять днів відтренувалися, Е, Поїхали по домах. Е, Моральний настрій, я не знаю, він в усіх був, ну, всі були заряджені і хотіли тренуватися ще, і ще, і ще, і ще. Я навіть е, з декого м, дивувався дуже сильно, тому що, ну, знаєте, от поранення, дуже серйозне поранення, але він каже, мені мало тренування, хочу ще. А всі приходять і вже всі такі, просто вже сил немає. Він каже, а я хочу ще. Ну, тобто, да, мотивація у кожного була своя, і у кожного була сильна мотивація.
Мотивація сильна, да.
І, ну, один одним надихалися і один одного мотивували насправді.
Т- е, Тренери або лікарі, вони кажуть, там, типу, все, зупинись, досить. Ну, ти вже перегибаєш, ну вже так вони слідкують за цим.
Ну, так, бу- бувало, да. Ну, бували травми на тренуваннях е- різного роду. Ну, хто там пальця свій порізав, да, там, ну, зачепився за крісло колісне. Е, було таке, що там і ребра ламали. Ну, це чиста випадковість, якби. Ну, але бувало і таке.
А що б ви, можливо, порадили тим, хто хоче спробувати свої сили в, ну, в подібних змаганнях?
Дякую, дуже приємно. Ніколи не сумніватися. Ну, тобто, якщо є сумніви, е, та в мене не вийде. У мене вони так само були. Ну, я на сто відсотків, навіть не дев'яносто дев'ять і дев'ять, я на сто відсотків був впевнений, що я в збірну не потраплю. Е, я на сто відсотків був впевнений, що я не потраплю.
На дев'яносто дев'ять? А.
Е, але я все одно вирішив спробувати. Ну, тому що, е, як-не-як, це спілкування, нові знайомства, і, е, ну, ти знаходишся в колі побратимів і тих, хто тебе розуміє. Тобто, з якими завжди є про що поговорити. Навіть заради цього можна просто прийти і е, отримати задоволення від самого процесу. Потрапиш, не потрапиш, та нема різниці, просто отримуй задоволення, от і все.
Але, як я розумів, коли ви вже потрапили, ви вже цілилися на золото.
М, Ну, не так, щоб прям я цілився, але, ну, бажання було, звісно. Да.
Дякуємо вам.
Дякую вам.
Дякуємо, це неймовірно, те, що ви робите, те, як ви це робите. І ще раз хочу сказати вам величезне спасибі.
Дякую вам.
Просто щире від душі за те, що е, ось так от відстоюєте честь України на військових спортивних полях.
Дякую.
І ми бажаємо вам майбутніх успіхів, не зупинятися. Я вірю, що вас вже не зупинити, що ви вже, <laughs> якщо занурилися в це, то тільки вперед.
Дякую.